Вітаю всіх! На зв'язку GURU.Markets. Почнемо з деякої короткої інформації про корпорацію. Якщо вам цікаво, ви можете призупинити його. Пропонуємо розглянути всі параметри досліджуваної корпорації більш детально. А тепер проаналізуємо поточні показники діяльності компанії. Bruker Corp, тикер B R K R. Відгук створено за даними на одинадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU.Markets компанії Bruker Corp належить до підкатегорії Diagnostic Medical Equipment, у порівнянні беруть участь двадцять три організації. Ми розглянемо таблицю замовлень у кінці цього відео. Загальна оцінка для розглянутої компанії одна ціла п'ять десятих з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією – одна ціла п'ять десятих бала. Якщо дивитися на це дуже широко, в межах фондового ринку США в цілому. Можна відзначити, що середня оцінка фондового ринку США в цілому становить одна ціла вісім десятих бала. Проти оцінки компанії одна ціла п'ять десятих бали Bruker Corp. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Bruker Corp і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що протягом дванадцяти місяців акції Bruker Corp показали динаміку мінус п'ятдесят одна ціла одна десята відсотка. Проти цінової динаміки в підкатегорії мінус нуль цілих чотири десяті відсотка. Ринкова капіталізація компанії Bruker Corporation становить чотири цілих шістдесят дві соті мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить п'ятсот мільярдів доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в одна ціла сімдесят дев'ять сотих мільярда доларів. Капіталізація книг підкатегорії становить сто двадцять один мільярд доларів. Зіставивши частки ринкової та балансової вартості, можна побачити наступне. Зайнята частка Bruker Corporation у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить нуль цілих дев'ятсот двадцять три тисячні відсотка. Капіталізація балансової вартості становить одна ціла сорок вісім сотих відсотка. Оцінка частки організації ринкової та балансової вартості в підкатегорії «Добре» – одного бал. Боргові зобов'язання компанії становлять дві цілих чотириста п'ятнадцять тисячних мільярда доларів.
Борг до балансової вартості становить сто тридцять п'ять відсотків капіталу компанії. Рейтинг заборгованості підприємства – поганий, мінус один бал. Співвідношення ціни акцій компанії до її прибутку дорівнює п'ятдесят вісім. Середній показник у підкатегорії двадцять одна ціла одна десята. Оцінка співвідношення вартості фондового ринку до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав вісімдесят мільйонів доларів. Очікуваний прибуток за наступні дванадцять місяців становитиме триста п'ятдесят дев'ять мільйонів доларів. Оцінка показників прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією «Добре» – одного бал. Відношення вартості компанії до доходу становить одна ціла три десяті. Середній по підкатегорії чотири цілі дві десяті. Оцінка співвідношення вартості акцій компанії до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» – одного бал. Дохід за останні дванадцять місяців склав три тисячі чотириста вісімдесят мільйонів доларів. Майбутній дохід за наступні дванадцять місяців оцінюється в шість тисяч сто двадцять мільйонів доларів. Оцінка очікуваного показника майбутніх продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» – одного бал. Націнка продажів становить дві цілі три десяті відсотка, в середньому дев'ятнадцять цілих вісім десятих відсотка в підкатегорії. Оцінка рентабельності порівняно з показниками в підкатегорії «Задовільно» – нуль балів. Частка компанії в чисельності персоналу за підкатегоріями становить три цілі триста п'ятдесят одна тисячна відсотка. Це на двісті шістдесят три відсотки більше, ніж частка ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника організації дорівнює чотириста п'ять тисяч доларів. Тоді як у підкатегорії одна тисяча чотириста сімдесят одна тисяч доларів. Оцінка ринкового капіталу компанії на одного працівника порівняно з показниками компаній підкатегорії «Добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Сума прибутку на одного працівника підприємства становить сім тисяч доларів. Середній показник у підкатегорії – шістдесят дев'ять цілих вісім десятих тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Задовільно» – нуль балів. Частка доходу компанії на окремого працівника становить триста дві тисячі доларів США. Підкатегорія – триста п'ятдесят три тисячі доларів. Оцінка обсягу продажів на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії «Задовільно» – нуль балів.
Коротка позиція акцій становить дев'ять цілих дві десятих відсотка порівняно із середнім показником для підкатегорії одна ціла п'ять десятих відсотка. Технічний індикатор R S I чотирнадцять показує рівень тридцять відсотків для компанії Bruker Corporation. Для підкатегорії цей рівень становить приблизно п'ятдесят сім відсотків. Фактична ціна акцій компанії становить близько тридцять цілих сорок чотири соті долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно сорок п'ять цілих тридцять чотири соті долара. Дивимося таблицю замовлень, яка доступна, посилання у закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті в цьому сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. За результатами аналізу цінних паперів Bruker Corporation. Інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets приймається таке рішення. Відкрити ордер на купівлю за тридцять цілих сорок три соті долара за акцію. Замовлення відкрито через те, що компанія має досить хорошу оцінку і ціновий тренд. Оцінка організації проводилась за критерієм оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні тридцять шість цілих п'ятдесят одна сота. Стоп-лосс встановлений на рівні двадцять чотири тридцять п'ять. Якщо ордер не закрито Take Profit або стоп-лоссом. В цьому випадку замовлення закривається автоматично за результатами сесії обміну десятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній торговий день перед зазначеною датою. Тикер G O є компенсаційною операцією продажу. Відео по балансовій операції буде або вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого. Інше замовлення закрито за останньою ціною. Всім велике спасибі за те, що доглянули до кінця та користувалися інформаційно-довідковою системою GURU.Markets.